Олександра, у вас виключений звук, і ми не чуємо вас, на жаль.
Ну, доброго дня. Чутно зараз?
Так, чуємо.
Доброго дня, колеги. Дякую всім, хто долучились. Радий всіх чути і бачити. Кворум наявний, можемо розпочинати засідання постійної комісії міськради з питань міжнародного співробітництва, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму. Так, колеги, ви бачили порядок денний. Скажіть, чи є доповнення? Якщо немає доповнень до проекту порядку денного, прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна, вас вже чув. Підтримуєте?
Так, за.
Дякую. Так, Андрій Миколайович тут?
Ні, ще є Лілія Канявська.
Так, Лілія Степанівна, голосує.
Підтримую. Добрий день.
Дякую вам. Лазик Олександр за. Колеги, дякую вам одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про звіт Департаменту економічної політики про стан виконання заходів стратегії розвитку Луцької міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
Пане Олександре, вибачте, будь ласка, що втручаюся. Ви, мабуть, видрукували трішки старіший проект порядку денного. В новішому, який я завантажила на початку цього тижня, є перше питання, яке сесійне проект рішення виноситься на сесію Департаментом економічної політики про внесення змін до програми підтримки малого і середнього підприємництва Луцької міської територіальної громади на 2022-2026 роки, доповідає теж Борис Анатолійович. То, якщо ви не проти, заслухаємо першим питанням це питання. І я так розумію, Лілі Степанівної і в Катерини теж цей проект порядку денного перед очима. За нього голосували.
Так, все гаразд.
Ага.
Добре, якщо у вас правильний порядок денний, то просто тоді з мого боку перепрошую, голосуємо. Тоді розглядаємо перше питання, як було озвучено пані Наталею. Борис Анатолійович, доброго дня.
Добрий день, шановні депутати. Внесення змін в програму пов'язане з тим, що на попередній позачерговій сесії були фонд розвитку підприємництва вже в бюджет виділені кошти на компенсацію втрат бізнесу при останньому бомбардуванні Луцька. Тому прошу підтримати ці зміни. Це дасть змогу частково компенсувати підприємцям збитки від обстрілу.
Так, колеги, я думаю, що ми всі знайомі, тому прошу проголосувати та підтримати. Якщо немає запитань. Чи є запитання, колеги?
Немає.
Немає. Добре, дякую. Тоді переходимо до голосування. Катерина Михайлівна.
За.
Дякую, Лілія Степанівна.
За.
Лазько Олександр за. Дякую, одноголосно. Тепер, Борис Анатолійович, я думаю, що наступне питання теж ваше про звіт Департаменту економічної політики про стан виконання заходів стратегії розвитку за перше півріччя.
Ну, тут перше півріччя ще не закінчилось. Я трохи розкажу, не знаю, що це в план попало, вже на другій комісії я доповідаю по цьому питанню. Я розкажу, як відбувається моніторинг, і розкажу, що є станом на зараз, в тому числі на сайті Луцької міської ради. Два пункти. Перше – це щоденний моніторинг відповідальними особами за кожен захід, який прописаний в стратегії. По підрозділах Луцької міської ради, частково по комунальних підприємствах, закладах і установах призначені відповідальні особи за конкретний захід і для цієї особи доведений план виконання цього заходу в межах діючої стратегії. Ці особи моніторять щодня, приблизно раз в тиждень, раз в 2 тижні, в залежності від того, що це за захід і про що ми говоримо. В спеціальну Google форму, куди мають доступ теж тільки ці особи і ще деяка обмежена кількість людей, через те, що там спеціальні формули побудовані, як це все розраховувати. Вносяться ці дані, які дають можливість моніторити стан виконання фактично сьогодні на сьогодні. Розроблена система індикаторів до кожного заходу, їх там, якщо я не помиляюсь, 176 штук всіх разом, які дають можливість оцифрувати те, що ми бачимо, і, напевно, десь через рік, в зв'язку з тим, що до того підтягнуті там, ну, деякі методи прогнозування сучасні, через рік ми можемо це візуалізувати у вигляді діаграм, графіків і таке інше. Чому не вже? Тому що, ну, повинна бути якась історія, на підставі якої можна будувати прогноз, тобто хоча б щоб рік пройшов. Не дивлячись на те, що звітування, от рішенням сесії передбачає звітування, графік звітування ще раз в рік, ми навіть за квартал зробили такий зріз, щоб протестувати, як це працює, бо все-таки робиться вперше. Про стан виконання стратегії за перший квартал 2025 року. Це, ну, от в мене в руках тут, напевно, сторінок з 15 дрібного тексту, таблиця, суть, захід, відповідальний підрозділ, що зроблено на цей момент це станом на 31 березня. Воно опубліковано на сайті Луцької міської ради. Ну, то це за 3 місяці. В цілому непогано йде виконання, навіть в таких умовах, в яких ми зараз знаходимося, є можливості фінансування, частина там м'які заходи, які не особливо фінансування потребують. В принципі, стратегія за цей період виконується. Ну, а такий самий файл теж на сайті Луцької міської ради, але вже після засідання моніторингового комітету, ну, попередньо буде, ну, от зараз ми почали збір даних, бо квартал тільки закінчується, липень буде опрацювання, швидше за все на початку серпня можна буде побачити той звіт, отак, як написано в порядку денному сьогодні. Ну, квартал не закінчився. У мене все. Ну, зачитувати нема смислу, бо це займе годину як мінімум. По кожному заходу є коментар, ви його можете вільно побачити на сайті.
Зрозумів. Дякую. Колеги, скажіть, будь ласка,
Нема питань.
Дякую. Тоді переходимо до голосування. Прошу проголосувати.
Якщо, Олександра, даруйте, будь ласка, з вашого дозволу я прокоментую, чому це питання сьогодні в порядку денному засідання комісії, тому що під час голосування плану роботи міської ради на перше півріччя цього року була внесена така пропозиція кимось із депутатів, і тому воно включено в рішення міської ради, і відповідно сьогодні ми його заслуховуємо. Але у зв'язку з тим, що Борис Анатолійович проінформував про те, що можливість заслухати звіт за півріччя цього року можна буде тільки орієнтовно в серпні місяці, то проект плану роботи комісії на друге півріччя 2025 року таке ж питання включено. Якщо ви сьогодні його підтримаєте, то відповідно в серпні місяці орієнтовно можна буде заслухати звіт за перше півріччя 2025 року.
Зрозуміло. Дякую, пані Наталю. Колеги, чи маєте ще запитання?
Ні, немає.
Супер. Тоді голосуємо. Питання про звіт Департаменту економічної політики про стан виконання заходів стратегії розвитку Луцької міської територіальної громади за перше півріччя. Прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна.
За.
Дякую. Лілія Степанівна.
За.
Дякую, Лозик Олександр, за. Одноголосно. Дякую. Борис Анатолійович, дякуємо вам. Гарного дня. Переходимо до наступного питання порядку денного номер 3 про звіт про роботу управління інформаційної роботи за 24 рік. Доповідає Жанна Олександрівна, виконуючий обов'язків начальника управління. Жанна Олександрівна, доброго дня.
Добрий день. Шановні депутати, звіт про роботу нашого управління ви бачите усі. Єдине, що я хочу сказати, ми працюємо щодня, шукаємо нові методи роботи висвітлення діяльності Луцької міської ради і шляхи висвітлення, нові підходи у роботі у нашому управлінні. Якщо є якісь питання, чи мені коротко доповідати?
Колеги, якщо є необхідність доповідати, тоді ми про це попросимо, але давайте перевіримо, чи є запитання.
Я думаю, що немає потреби.
Немає запитань.
Так, дякуємо. Тоді переходимо до голосування. Жанна Олександрівна, дякуємо вам. Питання про управління інформаційної роботи за 24 рік.
Дякую вам.
Прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна?
Підтримую.
Лілія Степанівна?
За.
Одноголосно. Дякуємо вам. Гарного дня.
Дякую. До побачення.
Четверте питання про план роботи комісії на друге півріччя 2025 року. Так, колеги, скажіть, будь ласка, чи є щось, що ви хотіли б внести в план роботи, що не було обговорено раніше?
Я так розумію, що якщо ми не внесли нічого до цього, то <laughs> навряд чи у нас щось з'явиться.
Я, з вашого дозволу, теж прокоментую. Вам в матеріали завантажила проект плану роботи, внесла ті питання зазвичай, які заслуховуються. Якщо є коригування, там щось виключити, щось довключити, пропонуйте, будь ласка. Якщо ж без пропозицій, то тоді треба підтримати той план, який ви маєте.
Треба підтримувати.
<laughs> Дякую.
Дякую. Дякую. Колеги,
Ми ж можемо внести, Олександре, перепрошую, ми ж можемо внести вже по ходу якби роботи, якщо з'являться якісь ідеї такі нагальні, ми ж можемо відкоригувати його, я правильно розумію?
Да, але потім на сесії треба буде ще його коригувати.
Ну, якщо ідеї будуть достойні,
Ні, не обов'язково, Катерина.
Не обов'язково, воно не вноситься в загальний план роботи.
Так. Для заслуховування будь-якого питання на засіданні комісії комісія голосує доручення відповідному структурному підрозділу, і цей виконавчий орган міської ради готує відповідну інформацію на розгляд комісії. Тобто вносити зміни через сесію не потрібно.
Зрозуміло. Ні, воно потім в план діяльності загально міської ради не вноситься, наш план.
Ні, не вноситься.
А, супер. То тоді так.
Тоді будемо думати ще.
Тоді голосуємо поки без змін. Прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна, ви за?
За.
Дякую. Лілія Степанівна.
За.
Лазук Олександр за. Дякую вам. Так, і п'яте питання про план роботи міської ради на друге півріччя 2025 року. Доповідає Безсвятко Юрій Володимирович. Чи Олександр Васильович буде доповідати?
Да, доброго дня. З вашого дозволу, Юрій Володимирович зараз на іншій комісії, просто доповім я. У нас основні питання, які будуть розглядатися відповідно до закону, це про інформацію керівника прокуратури та керівника поліції, виконання програми економічного, соціального та культурного розвитку, виконання бюджету територіальної громади за 9 місяців та за перше півріччя та бюджет територіальної громади на 2026 рік.
Колеги, я думаю, тут все зрозуміло, але питаю, чи є запитання.
Нема.
Немає, тоді голосуємо. Прошу підтримати. Катерина Олександрівна?
За.
Дякую. Лілія Степанівна.
За.
Дякую, Лазук Олександр за. П'яте питання. Так, Олександр Васильович, дякуємо. П'яте питання порядку денного, чи точніше шосте в оновленому, різне. Колеги, чи є щось в різному для обговорення?
Ні, немає.
Так, якщо немає, то тоді що ж, пані Наталю, дякую вам за підготовку. Колеги, дякую, що долучились. Спокійного, продуктивного дня усім.
Дякую навзаєм.
Дякую. До зустрічі, до зв'язку.
До зустрічі.
Навзаєм, до побачення.